Ще одне, що потрібно було зробити в першу чергу, це закрити кредит на кредитних карточках. Тому що середній відсоток на таких кредитках від 20 до 25%. І у вас гроші просто летять від вас. Я в різні періоди на картах мав від 1000 до 5000 доларів балансу. Тепер представте, що я плачу мінімально під 23%, а це 1150 доларів в рік. Це практично 100 доларів в місяць. Ти часто цього не помічаєш, але це майже третя частина того, скільки я платив за свою машину в кредит. Зараз на кредитках 0. Zero. Бублик. План такий, щоб там більше ніколи не було балансу. Навіть якщо я буду використовувати кредитки, то я буду старатись закривати їх одразу ж. Тільки в цьому випадку кредитка може бути якась корисна тобі. Наприклад, якась кредитка з кешбеком або, не знаю, поінтами. Хоча це все такий, не знаю, свого роду скем, тому що дуже часто буває, коли банки обіцяють тобі поінти, там милі, налітати або ще щось, а в кінцевому результаті вони в якийсь момент просто ці поінти скасовують або щось в тому роді. І що тобі з того? В мене є дві кредитні карточки, на яких в мене є кешбек, на одній 3%, на одній є 5%, ні, збрехав, на одній 1,5%, бо було 3, а вони поміняли на 1,5. Ось вам ще один доказ, що вони собі роблять все, що хочуть. Тому, в принципі, кредитні карточки, ну, це таке. Це тільки якщо ви максимально відповідальна особа і можете покривати баланс з кредитної карточки одразу ж.